сімдесятиоднорічний пенсіонер із села Оксанина Уманського району замовив убивство своєї співмешканки та пасинка. Людське життя оцінив у дві тисячі доларів, за кілера обрав найближчого сусіда. Все задля того, аби отримати спадщину цивільної дружини, будинок та декілька соток землі. Однак жертвам пощастило. Найманий кілер виявився надто добродушним і про все їх попередив. Рідні звернулися у поліцію, там розробили спецоперацію, щоб вивести злочинця на чисту воду, інсценували вбивство і взяли замовника на гарячому, коли той розраховувався з кілером.
Розказав своїй сестрі, і ми прийшли до співмешканки, розказали її. Я ж не убійця якийсь. От, я ніколи б в житті на таке не пішов би і взагалі ні за гроші, ні за що. Тому що людське дороже, життя дорожче за все.
Було зімітовано вбивство е, сина співмешканки і при за- е, було затримано злочинця під час передачі грошових коштів е, виконавцеві. Даний злочин вчинений за статтею сто п'ятнадцятою частиною другою Кримінального кодексу України, що передбачає собою позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років або довічного позбавлення волі.